Як грати у генералів у 2026 році? Для гри вам знадобиться ліцензована копія гри, яка продається в EA Play, і ви можете мати як окремо Command & Conquer Generals, яка йде разом з Command & Conquer Generals Zero Hour, або набір всіх ігор Command & Conquer, то там, де входить Command & Conquer Generals. Також, на жаль, EA зараз робить лише моди для Sims, тому підтримка гри лягла цілком на руки фанатів. І вам доведеться йти в інтернети, скачувати якийсь стрьомний патч з якогось стрьомного сайту, як в старі добрі 2006 роки. Ну, якого року гра, такого року рішення. І, ну, там багато позитивних відгуків, тому я думаю, що не ви перші, не ви останні це будете робити. Зато завдяки технологіям, за допомогою однієї простої кнопочки, коли ви скачаєте цей патч, зроблений на колінках, ви зможете свою гру налаштувати, щоб вона не вилітала на сучасних системах, щоб вона на ноутбуці гралась на дискретній відеокарті, а не на Nvidia HD, щоб вона нормально розгорталась на широкоформатні дисплеї. Коротше, повний комфорт. Тому вам потрібна ліцензована гра, вам потрібний скачаний з інтернету патч, пройти інструкцію, встановити патч в гру, і потім можна запустити гру. Нарешті. Запускати можна як з ярличка, просто написавши Generals, так і з самого EA Play. Там і там патч буде запускатися із середини гри. Якщо ви бачите напис GenTool, значить, що патч установився нормально і все працює.
Terrorist base, destroyed by American forces while defending.
Так, гра, стара добра гра про командування військами Америки, Китаю та Global Liberation Army, Global Liberation Army, GLA, арабами, іншими словами. Я думаю, я не буду зараз про всі нації говорити, я зараз про одну поговорю, інші граються так само або зроблю наступні серії відео. І так. Ми граємо в Zero Hour, тому що не Zero Hour — це та сама гра, але в неї менше можливостей і менше прикольдасів. Коли ми запустили гру, нам треба вимкнути solo play. У нас є по 5 місій в кампанії за кожну з націй. Якщо кампанія прикольна, то можна пограти ще в першу частину гри, тому що там всі місії і вони теж дуже цікаві.
Challenge, там, де ми обираємо складність, ми можемо грати 9 місій за кожного з генералів, змагаючись з іншим генералом.
Choose your general.
Якщо ми обираємо, наприклад, General Five, то наш супротивник буде цей, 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 цей генерал, а потім генерал Тигриця, яка об'єднує можливості трьох країн. Доволі цікаво, але беріть до уваги, що карти не повторюються, не повторюються ще на генерали, тому це буде доволі однообразно, хоча на перший раз дуже цікаво. Або можемо почати skirmish, де ми можемо обрати одну з дуже багатьох карт на 2, 4, 8 осіб. Зараз давайте оберемо на 2, просто для прикладу. Візьмемо якусь рандомну армію, поставимо медіум, щоб було комфортно розмовляти і говорити, що я роблю. Тут ми налаштовуємо карту. В залежності від кількості гравців, ми можемо відкрити слоти, закрити слоти. Якщо ми відкриваємо, це означає, що хтось може до нас доєднатися онлайн. Або ми ставимо бота для Easy, Medium і Hard Army. Звичайно, пропоную починати з Easy Army, бо Medium тут доволі відчутні скачки. Hard я навіть не можу комфортно пройти десь багато. Medium мені занадто просто, а Easy чудово для навчання. Можемо обрати будь-який колір, ну майже будь-який, одну з країн, як США, Китай, ГЛА, які будуть не такі спеціалізовані на різні технології, але під собою мати стандартизований набір для всіх, для всієї нації, так? І по три генерали за кожну націю, які будуть вже направлені на одну з спеціалізацій. Як правило, це піхота, танки і щось спеціалізоване. Команди для того, щоб грати по командам, або грати FFI, всі, всі проти всіх. GameSpeed для того, що вам здається, що мишка і всі рухаються доволі повільно, ви можете змінити GameSpeed. Але будьте уважні, якщо ви поставите занадто великий GameSpeed, то противник буде доволі швидко рухатися і розвиватися, а ви ні. Starting Cash для вашої комфортної гри. І Limit Superpowers. Якщо ви оберете цю штучку, то ви можете ставити зброю масового ураження в нескінченної кількості. Якщо поставити, можна ставити її лише один раз. Мені здається, з однією штучкою більш балансовано. Але розлікайтеся. І медальки для того, щоб ви просто відслідковували свій прогрес в проходженні мап. Play Game. Наразі я граю за генерала Лазера.
Have a job for me?
Ми починаємо завжди з командного центру і
Bring on the scaffolding.
робітника. Я пропоную, як у всіх стратегіях, будувати два робітника. І можна взяти якесь покращення тут на зірочках. Наприклад, візьмемо стелс.
Let's get to work.
Без цього покращення ми не можемо робити стелси.
Let's build.
Далі нам потрібно знайти гроші.
Loud and clear.
Вся гра — це гра про економіку.
Keep 'em busy. Let's get my own road. What's the story?
Виграє той, у кого залишаються гроші, коли у противника закінчуються гроші.
Getting to work. Yeah. Going up.
Ну, в цілому, як усі війни і відбуваються.
New construction.
Нам потрібно думати про три речі одночасно.
Sounds good. Want to make some improvements?
Як захищати себе,
What's the story? All finished. Made in the U.S. Clocked in.
як годувати війська для захисту і нападу, і як піклуватися про свою фінансову безпеку.
Going up. New construction.
Для цього у нас є різні можливості для кожного з цих варіантів.
All finished.
Ми можемо готувати як піхоту, так і техніку.
On the job. Need a delivery, General? Yeah.
Нам потрібна енергія для того, щоб це працювало і трошки балансувалося.
Good area. That one's done. What's the story?
Можна будувати як башні без енергії, так і ті, що потребують енергію. Якщо у нас не буде енергії, вона не буде працювати. Але ця, наприклад, може збивати будь-які цілі, а ця не може збивати повітряні цілі.
All finished. That one's done.
У нас є можливості, які ми можемо використовувати.
Made in the U.S. of A.
Наприклад, тут Spy Satellite, і це чисто американці можуть робити. Я теж проти американців граю.
Always ready.
What's the mission, sir?
I'll build anywhere.
What's the mission, sir?
I got the goods.
Так, щоб не чекав ця штучка, ми можемо
No signing for this. Blades in motion.
All finished.
поставити, щоб воно тут збирало supplies другий.
Resuming supply chain. Ready for action.
Тут ми построїмо сюди.
Army's elite. Entering the structure.
Тут ми побудуємо танк. Саме за цю націю танк навіть потребує енергію. Бачите, Power Require 1. За всі інші спеціалізації танки не потребують ніякої енергії.
Let's build. Loud and clear.
Laser Crusader ready for engagement.
Просто це Super Technology Tank.
On your command.
За Америку можемо ставити дрони на технології.
Taking new ground.
Yeah.
Бачите, війна тих років вже тут відбувалась. І
What's the story? Good area.
вони будуть допомагати, наприклад, цей дрон може чинити танк.
Heavy armor ready for action. Laser cannon targeting set.
Так. Також нам потрібна техніка для того, щоб перевозити війська.
Crusader tank responding.
Можливо, сюди нам не потрібен танк.
Moving in.
Clocked in.
Взагалі, американська техніка, вона чиниться сама по собі, лагодиться, але
Buckle up.
All finished.
краще мати неподалеку бульдозер для того, щоб і чинити, і якщо щось зламається,
Come on in.
New construction?
What's the mission, sir?
бистренько побудувати новий.
What's the mission, sir?
What's the story?
Чекаємо гроші.
Куди? Не, сюди, сюди.
Special forces here. On the go.
Got my missile launcher right here.
Humvee here.
I'll fire at anything.
Хаммер з чуваками — це доволі сильна зброя, тому що
Here comes trouble.
How about a lift?
вони можуть стріляти з хаммеру.
Looks like a good run.
А це доволі сильно. Десь тут в нас є вишка, яка нам дасть нефть, а нефть — це гроші.
Come on in. Let's go.
Правильно? Правильно.
Have a job for me? Getting to work.
Можна навіть послати бульдозер, щоб захистити цю вишку.
Sounds good.
А не просто її захистити, захватити і все.
Humvee here. Looks like a good run. Oh, be careful now.
Висаджуємо наших чувачків.
Yeah?
Always prepared.
Сажаємо цих сюди. Чекаємо, доки.
Upgrade complete.
Так, ми вивчили Capture Building. Для того, щоб ми могли Capture Building, зараз воно підготується.
Army's elite. Always prepared. Search and destroy. What's the story?
Ми тим часом можемо захистити себе.
Made in the U.S. of A.
Тут все захищається. Ну, як я знав, що звідти будуть нападати, ну, дзеркалочка, я думаю, тут очевидно.
Special forces here.
І знову ж таки, головне — це не забувати про гроші.
Yeah.
Якщо ви граєте на Easy, то похуй. Вибачаюсь, все рівно. Тому що в цілому буде безпечно.
All finished.
Low power.
Да ну, вашу. А якщо ні, то не забудьте про це подумати.
We have their building.
Бачите, навіть танк не може їздити без електрики.
Laser cannon targeting set.
Ось так відбувається, якщо немає електрики.
Laying the foundation.
Але ж ми не будемо такого допускати в майбутньому, правильно?
Laser Crusader ready for engagement.
Bring on the scaffolding. Army's elite.
How about a lift?
Так, чудово. Тоді цей хаммер потім піде.
Upgrade complete.
Whoa!
Upgrade complete.
Ми візьмемо нових чувачків.
Got my missile launcher right here.
Можна буде потім снайпера навіть взяти.
That one's done.
А може, і не потрібен нам снайпер.
Got my missile launcher right here.
New construction.
Нам потрібно щось сильніше для війни.
Keep 'em busy.
Got my missile launcher right here.
Crusader tank responding.
Що він застряв там? Хе.
What's the mission, sir?
Proceeding to target zone.
Молодий
Clearing terrain.
Yeah.
чоловік, не стісняйтесь.
What's the mission, sir?
Так, хочу от ще один цей центр.
Made in the U.S. of A.
І тоді ми можемо гроші не сюди забирати, а ось тут забирати.
Something for everyone.
Я просто грав на цій карті, я знаю, що тут є гроші.
Establishing supply route. That one's done. Let's build. Loud and clear.
Може, ще одна тут. Ні, ну чому мені? Хоча, знаєте, я побудую.
Always ready. Good area.
Я побудую. Блін, ну тут от ви натискаєте на будівлю лівою кнопкою, куди будуть вибігати війська.
Upgrade complete.
That one's power flowing.
Вибираємо війська, біжимо в хаммер.
Humvee here.
Будуємо хаммер для цього, щоб робити те саме. Ця штучка дозволить стріляти ракетою з хаммера.
Have a job for me?
Не доволі часто, але все ж таки. І нам треба думати про економіку вже.
Buck it up.
Нам потрібна оця будівля. Strategy Center. Він дозволить будувати більш круті будівлі.
On the job.
Типу як Level Up Warcraft чи щось типу такого. Так, можна сюди поки ще накидати чувачків.
Got my missile launcher right here.
Тут у нас все добре.
How about a lift?
Got my missile launcher right
Let's go.
Бачите, в нього
Got my missile launcher
Hey, check
зеркальна, по суті, темка.
right here.
out our new tow missile.
What's the mission, sir?
Угу.
What's the mission, sir?
Got room for five.
Оця штучка дозволить чистити будівлі. Flashbang. За кожну націю є якась штучка, яка дозволяє чистити будівлю.
Come on in. Oh, be careful now. Humvee here. Come on in. Got room for five.
Сідайте, будь ласка, хлопці, що ви так себе невпевнено почуваєте.
Come on in. How about a lift? Whoa!
Поїдемо по лівому правому флангу. Те, що він сказав hold the line, значить, що він вже побудував штучку.
Flashbangs are ready.
Може побудувати одну штучку, і тут в нього буде літаючі апарати.
Finished.
Авенджер допоможе мені боротися з усякими літаючими загрозами. Я думаю, це буде корисна штучка, навіть так можна.
Ready.
Tactical lasers online.
Гроші поки що є. Гроші не проблема. Тепер можемо побудувати цю штучку, без цієї штучки ми не могли побудувати Supply Zone. Supply Zone require power, але ми будемо отримувати тепер гроші завжди.
Tactical lasers online.
Ух ти.
Keep it safe.
Бачите, що відбувається?
Got room for five.
Що, в нього пусті хамери, в мене не пусті хамери.
Unit lost.
Тому я можу наробити більше грязі.
On your command.
А що я можу зробити? Давайте подивимося, що в нього тут. А, він навіть не захватив цю штучку. Ну, такий от середній гравець.
Clearing terrain. Anywhere you say.
Якщо б це був складний, він би вже і її захватив, і мою знищив.
Clearing terrain.
Так, оця штучка, через те, що ми побудували цю штучку, можна тут покращити, бачите, одну з трьох брати. Range, Armor.
Unit lost.
Давайте візьмемо Armor.
How about a show of force?
Блін, це якщо в Хаммері їздять чуваки, і вони помирають, то вони помирають.
Heavy armor ready for action. Clearing terrain.
Так.
Proceeding to target zone.
Окей, значить, мені треба.
Aircraft targeting ready.
Unit lost.
Ви поняли, коротше.
Defensive laser systems.
Окей, тоді це сюди. Це ми ще побудуємо. Це знову. Полковник Бартон — це унікальний юніт, який дозволяє робити всякі прикольняшні штучки. Типу ставити бомби, захвачувати.
What's the story?
Tactical lasers online.
Також в Strategy Center можемо покращити наше, якби, життя за рахунок різних
You want the best? Here I am.
Our Colonel Burton has been detected.
покращень.
Tactical lasers online.
А як він був detected? Десь в нього стоїть тут дрон, який слідкує за мною. Він на дронів. Так, хорошо. Ви молодий чоловічок.
Targeting cursor set.
Тоді давайте сюди.
Yes, sir.
Захищатися від всяких літаючих штучок.
Defensive laser systems. Recalibrating.
Ви те саме, що загубили там війська, але ми нікому не скажемо, що ми їх загубили.
Got my missile launcher right here.
Скажемо, що вони йшли в самоволку.
What do you got? No obstacles.
Got my missile launcher right here.
Хе-хе-хе. Голова. Отак от Авенджери работають, просто лазерами херачать.
Got my missile launcher right here.
What's the mission, sir?
Complete, sir.
Коли ми знаємо, що в нас є гроші, коли ми знаємо, що
What's the mission, sir?
Let's pop some tanks.
в нас є безпека, то гра вже стає доволі безпечною.
Always prepared. Let's build.
Але ще треба суперзброю побудувати. Бо якщо він побудує раніше, а він побудує раніше. Бачите, що воно робить? Де мій полковник Бартон? Скільки він захисту
Colonel
Warning, particle
ставить.
Burton here.
cannon detected.
I'll be there.
І вон Particle Cannon detected.
Let's get the action.
Upgrading the new supply line.
Ай-яй-яй-яй-яй. І він ще по гору може лазити, я тут спущусь і буде взагалі супер круто. Але треба щось робити.
Come on in.
Він же там свої війська. Ох, їбать, він там фігачить.
Targeting cursor set. They may not like the attention.
Треба з цим розібратися.
Humvee here. Break it loose.
Defensive laser systems. Flush them out.
Але авенджери майже не стріляють ні по чому, тому вони можуть.
Yes, sir. Recalibrating. Advancing. Analyzing terrain effects. Confirmed.
Ага.
Analyzing terrain effects.
Так, ви сюди.
Recalibrating.
А ви, молодий чоловічок, тим часом сюди, дивіться, що він може.
I've seen it all. No obstacle.
Оп-оп-оп-оп. По горам спустився.
How about a lift?
Нет, все вийде з тачки.
Unit lost.
Да, seriously, що ли?
Where do you need me?
Sure beats walking.
Ну, бачите, що відбувається, тупо
Congratulations, General. You have been promoted.
How about a show of force?
грязючка. Відбувається грязючка. Чому цей молодий чоловік не тут?
Scanning for enemy aircraft.
Мені потрібно більше цього. Мені потрібно більше цього.
Got my missile launcher right here.
Мені потрібно більше цього.
Got my missile launcher right here.
Мені потрібен
Deadly efficient. I'll be there.
Got my missile
це
Where we
launcher right
знищити.
going?
here.
Дивіться, що ми будемо зараз робити.
I'll be there. Time demo charge.
Got my missile launcher right here.
Get me in close. What's the mission, sir? Where we going? What's the mission, sir?
Ну, він коли ставить цю штучку, то він, звичайно, видимий стає, але може, він виживе.
Time demo charge. Saving this just for you. What's the mission, sir? Let's get the action, sir.
А? Що роблю?
Mm-hmm. What's the mission, sir?
Laser Crusader ready for
Яка ж їм пизда
This
engagement.
зараз буде?
is too easy. Time demo charge. Something to remember me by.
Може, я встигну? Може, я встигну? Може, я встигну? Він встиг.
Laser Crusader ready for engagement.
Mm-hmm.
Він тупо встиг.
I'll be there.
Що він, дивіться, просто знищив електрику йому. В нього тепер ця штучка може, і тепер цілу цю штучку зірву.
Laser Crusader ready for engagement.
І коли в нього друге покращення, то він може сам себе лічити.
Deadly efficient. Where we going? I'll be there.
Ох, яка ж грязь.
Congratulations, General. You have been promoted.
Let me launch one. Moving.
Просто його трошки, ну,
Tactical lasers online.
Got room for five.
трошки того. Так, ви, будь ласка, сюди.
Humvee here. Oh, be careful now. Oh, yeah.
Тут у нас все добре відбувається. От, покращення, бачите, різні ранги, різні круті штучки.
Tactical lasers online.
Оці круті штучки. Так, оце ми не дозволимо робити.
Keeping it cool. I own him.
І це ми не дозволимо робити.
Where we going? Mm-hmm. Come on, punk. Where we going? Let's get the action. I own him.
Нормально, нормально, живем, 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 живем.
Come on, punk. Mm-hmm.
Тікаємо, тікаємо.
Unit lost.
Ах.
Ну, таке життя. Так, зате ми можемо знищити його завод. Ой-ой-ой.
Aircraft targeting ready.
Що наші хлопчики? Будь ласка, сюди.
Come on in. Let's go.
Тут відбувається який чеос.
Scanning for enemy aircraft. Confirmed.
Чеос відбувається.
Recalibrating.
І потрібна ваша допомога тут.
Humvee here.
Warning, particle cannon activated.
Looks like a good run.
Ой-ой-ой. А де його отак от?
Unit lost.
Десь він по мені фігачить. А. Ну, непонятно, що він проїхав. Така от технологія.
Armor detail reporting.
Така ще технологія є. Але вона обіздвіжує, але сама по собі не може захищатися.
Unit lost.
То ми можемо зробити так, так.
Moving in.
Ну, тут в нас це є.
Defensive laser systems.
Тут в нас хлопчики сюди потрібні.
How about a lift? Break it loose.
Ми їх випустимо,
No more supplies from this source.
Army's elite. Taking charge.
запустимо сюди.
Got room for five.
Ну, в цілому, так.
Targeting cursor set.
Як і всі стратегії, гра будується на хто більше пачку зробить.
Aircraft targeting ready. Advancing.
Але якщо ти будеш пачкою просто йти отак от на війська, то, звісно, тобі лицо розвалять.
Confirmed. Confirmed. Yes, sir. Yes, sir.
Скільки у мене денег, я вже забув, що можна самому будувати різні штуки
Laying the foundation. Clocked in.
Unit
Made in the
класні.
lost.
U.S. Some improvements.
Building capture complete.
Bring on the scaffolding.
Congratulations, General. You have been promoted.
Ну, якщо грати, знову ж таки, не на медіуми, то вона не настільки напряжна.
Defensive laser
Ну, я б не сказав, що напряжна, бачите, я вже і бам-бам-бам.
Targeting for rapid fire.
Відсилаю куди подалі.
Unit lost.
У нас є покращення. Що ми візьмемо? Давайте візьмемо починку.
Recalibrating.
Знищимо йому економіку. Подивимось. Всі.
Flush them out.
Знищимо йому електрику.
They may not like the attention.
Не будемо йти там, де стріляють.
Advancing. Analyzing terrain effects.
Захисні споруди.
Designating the target. Confirmed. Targeting for rapid fire. Flush them out.
А чому треба будувати ці штучки? Тому що коли вертольоти збирають, а ці штучки, бачите, вони закінчуються, вертольоти стоять пусті.
Something for everyone.
Ну тут ще є.
Providing resources.
Звичайно, десь тут ще є на карті маленькі штучки, але вони рано чи пізно закінчаться.
Resuming supply chain.
Якщо навести, 11 850 доларів залишилось. А оця штучка, вона працює нескінченно.
Have a job for me? Made in the U.S.
Лише треба енергія і захищати її.
of A.
Aircraft targeting ready.
Так. Знищуємо західну зброю.
Project.
Хе-хе.
Designating the target.
Хе-хе. Я вам навіть, до речі, не показав, як я його розвалюю
New construction, always ready. Good area.
аеродром.
What's the story?
Щось сильно розвалюю, sorry. Але скажу просто, що якщо б я показував вам на складному, то мене б так само розвалювало, як я зараз роблю.
Defensive laser systems. Flush them out. Targeting for rapid fire.
Unit lost.
Advancing.
Тому, ну, а на легкому, мені здалося, взагалі було б не цікаво.
Flush them out.
Командний центр дозволяє виконувати різні покращення.
Designating the target.
Оці те, що я випускаю праворуч. Якщо його знищити, то він не зможе їх робити.
Analyzing terrain effect.
І створювати бульдозери.
Unit lost.
Якщо знищувати командний центр, то ворог не зможе, як і гравець, створювати більше бульдозерів, а саме тому він залишиться лише з будівлями.
Targeting for rapid fire. Confirmed. Yes, sir. Targeting for rapid fire. Designating the target.
Закінчується і гра, як і знову ж таки в багатьох стратегіях,
Congratulations, you have
Flush them out.
коли всі будівлі знищуються.
been promoted.
Ну от, задізморалився бот, і ми його розвалили.
Advancing.
Знову ж таки, енергія, економіка, захист, війська.
You are victorious.
Якщо це було занадто швидко і хочеться повільніше, пишіть. Наступне відео буде таким.